Дає нове звучання народним пісням та піднімає бойовий дух піснею. Такою нині є музична оборона франківського артиста Сергія Лазановського. Втім, ще на початку повномасштабного вторгнення, зізнається співак, думав, що його творчості кінець. Деякий час працював продавцем та згодом зрозумів – людям потрібна пісня.
Якась і музична оборона, і культурна оборона, і потрібно піднімати бойовий дух. Тому повернувся до творчості. Ми почали писати пісні, відомі для всіх, аранжування до тих пісень, це повстанські пісні, в них є неабиякий сенс, і розумієш, там таких посилів до нас, як то кажуть, столітньої давності, на жаль, ми не змогли зробити деяких висновків, тому сьогодні маємо те, що маємо. Але саме ці пісні, вони дають ще раз задуматись, що наші діти вже не мають так жити.
Саме для них, каже артист, вирішив зберегти у своїх піснях історію сьогоднішньої війни в Україні.
От щоб вони теж з тих пісень знали, що у нас відбувалося, що у нас було в нашій Україні. Тому написали декілька треків, дали їм життя, випустили їх у світ і, звичайно, що отримали який не який, але фідбек. Ну, наш такий найкращий трек – це «Геть з України».
Так, пісня «Гей, соколи» отримала нове звучання, а її слова, каже артист, диктує тема сьогодення.
Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Bye-bye, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть.
Ідея цієї роботи, розповідає Сергій, народилась спонтанно, завдяки соцмережам.
Мені в рекомендації висвітився музикант, хлопчина, акордіоніст, саунд-продюсер Діриш, Діма Решетник. І він грав мотив «Гей, Соколе» пісні. До речі, вона українська пісня, хоча всі там пишуть, то польська, польська, ні, то не польська, то українська, щоб ви собі то знали. І він грав просто під мелодію оцей мотив «Гей, Соколе». І я такий, слухай, у мене така думка, і сам до себе говорю, то щось треба з тим зробити, то треба зробити якусь класну пісню. Він записав на своїй студії, я записав у нас в студії. Це відео просто склеїли докупи, і ставки на те, що це відео може так вистрілити, реально ніхто не став.
Останньою із прем'єр у доробку співака є пісня, яка присвячена нашим Збройним силам. Нам вдалося побачити один із процесів її творення.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
У серпні на пісню «ЗСУ» презентували уже і відеокліп.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон.
Б'є наше військо, бидло кремлівське.
З початку повномасштабної війни аранжувальник Роман Калин створив уже понад три десятка військово-патріотичних треків. Чоловік переконаний, під час війни музика об'єднує та надихає людей.
Ми, артисти, ми люди творчої професії, не повинні сидіти без діла. Тобто наш фронт – це, власне, створення такої ідейної музичної платформи, створення музики, яка буде і підтримувати наших бійців на фронті, і підтримувати наших людей, які змушені були переселитися, власне, підтримувати дух всього українського народу. Тільки разом ми можемо перемогти ворога. І нас насправді дуже багато. Це і бійців на фронті, це і людей, які в тилу допомагають бійцям на фронті. Це і ми, артисти, які, власне, своєю творчістю можемо надихати.
Періодично Сергій організовує збори коштів для того, щоб допомагати Збройним силам України. З цією ж метою у середмісті Франківська влаштовує благодійні концерти.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Я попросив Григорія Гринюка, гітариста, кажу: Гріша, якщо тобі було б цікаво, давай спробуємо вийти. Хоча, чесно, мені ще так страшно ніколи не було. Бо я не знав, як люди сприймуть, чи людям це потрібно, чи це буде доречно. І перший концерт, який відбувся, і на ньому я отримав шалені емоції від людей. Тобто люди плакали, люди підспівували пісні знайомі. У нас такий репертуар, ми співаємо патріотичні і українські пісні. У нас немає закордонних і таких розважальних, капець-капець теж у нас немає. І, власне, після першого концерту я зрозумів, людям потрібен і такий фронт.
Завдяки концертам та зборам коштів в інтернеті співак зміг закупити для бійців взуття, плитоноски, маскувальні сітки та автомобіль.
У нас на передовій найкращі люди. Це наші ангели-охоронці. Це найменше, що ми можемо робити для них, це їм допомагати, їх підтримувати.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».